Привіт, мої прекрасні близнюки! Мене звуть Антонюк Валентина, і ми сьогодні подивимося, в яких енергіях пройде для вас місяць січень 2025 року. У нас буде декілька колод таро і, звісно, будуть підказки від ангелів. Розпочинаємо. Так, ну що, дивимося, що ж тут буде з першої колоди. Починаємо. І тут у нас п'ятерочка пентаклів. Ну що, хтось буде хвилюватися за фінанси. Взагалі будуть якісь, можливо, моменти в січні, коли буде не вистачати грошей, і взагалі буде питання, що мені робити, куди мені рухатися, чи я правильно все роблю, можливо, чи неправильно. Тобто будуть якісь такі неприємні ситуації. І я хочу, щоб ви подивилися на цю карту. Подивіться. Подивіться на цю карту. Тут двері можна відкрити ключем, який поруч знаходиться. Ну, тобто завжди є можливості. Просто ми не зациклюємося на негативних якихось ситуаціях. Будь-яка негативна ситуація, вона приходить в наше життя для того, щоб ми задали собі запитання. Для чого мені ця ситуація? Не за що, не за що, Господі, за що мені? Ні, мої любі близнюки, а для чого? Для чого? А для чого? А напевно, щоб вийти з зони комфорту, щоб звернути на себе увагу, так, щоб піти в спокій, щоб наповнитися енергією, тому що тут у нас королева кубків, щоб піти в медитацію, в творчість, в реалізацію своїх якихось мрій і бажань, знайти гармонію, знайти спокій, розслабитися, побути поруч з рідними і близькими. Тобто завжди є вихід. Так? І ще одна, звісно, карта з цієї колоди. Також, можливо, у вас буде період відлюдника в січні, тобто період, коли треба буде подумати над тим, чого я хочу, куди я йду, а чи правильно, а чи неправильно, можливо, треба щось змінити, можливо, треба на щось звернути більше уваги, а можливо, десь потрібно прислухатися до себе, прислухатися до своїх думок і довіритися тому, що ви готові до якихось перемін. Тобто відлюдник — ця карта говорить про те, що час перейти, виходити з якихось ситуацій, давати світло комусь. Потрібно буде вже йти і навчати інших людей, ділитися знаннями, перестати бути холодним, змінитися. Так, я також обожнюю бути відлюдником, реально. Тому що коли я знаходжуся в відлюдникові, це означає для мене, що я наодинці з собою, я краще себе усвідомлюю, я краще можу себе проаналізувати, але в спілкуванні з людьми ми наповнюємося також. Тому іноді потрібно вже не просто бути тою жадіною А проявлятися, дайте якусь інформацію в це світло, в цей світ, тому що люди хочуть, щоб їм вже освітили їхній шлях. Так, ще одна карта. І десяточка мечів, закінчення якихось негативних ситуацій, де ви в себе не вірили, десь чимось не справлялися, десь до чогось, десь в чомусь, знаєте, не довіряли собі. І ця карта говорить про те, що прощайтеся, прощайтеся з негативом, прощайтеся з тим досвідом, який у вас уже був, відпустіть його. Дякую, я все зрозуміла, я хочу піти далі, тому що я цінна, я варта чогось більшого. Ці слова ви маєте собі говорити кожного дня, тоді будуть у вас переміни, розумієте, про що я? Так? Час знайти баланс, час знайти усвідомлення того, що ви можете більше, що ви можете йти в переміни. І саме для вас буде таким січень, мої любі близнюки. Так, наступна колода. Перетасували, що хочу тут сказати карти. Дев'ятка мечів, та ялки-палки. Давайте вже, знаєте, в чому фішечка? Я от вчора гуляла, в мене сталася така ситуація, у мене зламалася зарядка для телефону вечір, придбати ніде вже, тому що пізно, я живу в маленькому містечкові, а може десь і було, але я не знаю де. І я вийшла така засмучена, прийшла до бару, хотіла підзарядити телефон, вони підзарядку, ну тобто не працює у них. Я вже така думаю, а в мене просто впав телефон. І я подумала, понятно, вже проблема з телефоном, прийдеться міняти телефон. І, ну, типу, коротше, ви поняли. <laughs> Потім я заходжу в інше місце, я прошу поставити на підзарядку телефон, про що я? Про думки. І я така стою, і мені запрошують прийти, присісти, а я така, а я бляха-муха, я вийшла, в мене ні грошей з собою, ні фіга, тільки телефон і я. Вигляджу як бомж. І <laughs> мені такі, типу, зайдіть, можете присісти. Типу, я кажу, то в мене з собою немає грошей. Я живу в Туреччині. Я зараз знаходжуся в Туреччині, в Аланії. Спілкуюся там англійською, кажу, що в мене немає з собою money, коротше, вони ну, типу, ну так от трапилося. А вони, типу, і я така виходжу з того закладу і така думаю, схіра я взагалі вийшла? Типу, мені запропонували присісти, з мене ніхто нічого не просить. Для чого я цю інформацію говорю? Я починаю аналізувати свої думки. І я же себе обесцінювала. Потім така схіралі, типу, якби я виглядала зовсім по-іншому, я була би більш впевненішою в собі. Друзі, я тільки почала аналізувати думки, я відпускаю їх, мені пропонують чай, я сідаю в ресторані, починаю спілкуватися з людьми, з моїм ломаним англійським, неважливо. Далі я знайомлюся там з класною дівчинкою, я з нею проводжу час, вона турчанка, я її не розумію, тому що вона маленька, їй близько 4 років, я класно проводжу вечір, у мене заряджається телефон, я йду додому.
Хто козел? Я. Тому що я чомусь вирішила, я сама себе обесцінюю, і виходить, що коли я себе обесцінюю, оце про це. Коли ми собі придумуємо якусь херню в голову, херня трапляється з нами. Тобто ми не отримуємо. Я така думаю, боже, Валя, ти ж завжди отримуєш все, чого ти хочеш. Ти на ізі відкриваєш, як говориться, з ноги двері, ти відчуваєш себе комфортно в будь-яких місцях, а тут ти відказуєшся просто сісти в ресторані за столик, щоб не заважати. Бляха. І оце так само. Досить себе обесцінювати, тому що ти сама створюєш собі негативні думки в твоєму житті. Ніхто інший, навіть якщо тобі будуть казати, навіть якщо тебе люди тригерять, вони роблять тобі боляче не тому, що вони хочуть тобі зробити боляче, а тому, що ти сама так думаєш. І ця карта саме про це. Так, рознівалася. <laughs> Так, наступна карта у нас тут четверочка кубків. Так, близнюки, що за херня? Ви знаєте, ніби багато всього є, вибори є, ні хрена не хочу взяти. Тому що по четверочці кубків говорять, що в мене є не одна пропозиція, в мене є декілька можливостей, декілька ситуацій, що я можу чогось зробити, кудись піти, чогось досягнути. А я сижу така під деревом і думаю, і Вася не нравиться, і Коля не нравиться, і Петя не нравиться, і я не нравлюся собі. То може випити водички? <laughs> Розумієте? Тобто, ну, бляха, виходьте, де логіка? Виходьте, міняйте своє життя. Через пару днів будете сміятися, я вам гарантую. Так, і ще одна карта — імператриця. О, шикарно, шикарно. Карта говорить вже про те, що, можливо, уже в січні потрібно наповнюватися жіночими енергіями, ставати класними, сексуальними, впевненими у собі, успішними. Жінка в енергії імператриці, вона створює імперії, вона народжує космічні можливості, вона з легкістю досягає всього того, чого вона хоче. Поруч з нею найкращі люди в світі, які дають їй можливості, які дають їй будь-які результати. Що вам заважає це отримати? Що вам заважає стати імператрицею? Що вам заважає взяти позитивні якості імператриці? Скажу, лінь. Тільки і все. І все. Так, наступна карта з цієї колоди. І туз кубків. Туз кубків говорить про те, що Будуть якісь цікаві нові пропозиції. У кого немає, до речі, відносин, може бути цікаве знайомство, кохання, якісь творчі взлети, творчі ситуації, романтика, любов, морков, когось зачаття дітей, когось подарунки. Тобто щастя, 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 повна чаша. Тому, друзі, давайте так забираємо собі це. А я переходжу до наступної колоди. Так, і що хоче нам сказати наступна колода, мої любі близнюки, дивимося, що хоче сказати нова наступна колода. Так, випала карта. Карта закоханих. Карта закоханих, карта говорить про те, що, можливо, будете стояти перед вибором. Можливо, будуть якісь ситуації, коли будете не розуміти, в яку сторону йти, вліво, вправо, вперед, назад, там, повертатися. Вчиняйте, даю підсказку. Робимо глибокий вдих-видих, максимальне розслаблення, знову глибокий вдих-видих і задаємо питання, а що я дійсно хочу? І тільки тоді робимо вибір. Тому що не все, що ми робимо з голови, правильно. Іноді ми настільки живемо в масках субособистості, настільки не розуміємо себе, чого ми хочемо. Випала двоєчка кубків, карта говорить про те, що, можливо, буде любов, буде кохання, буде романтика, будуть зустрічі. Так, друзі, що ж ви там так сильно хвилюєтеся, переживаєте, що карти просто вилітають? Так, мої любі близнюки, дивимося, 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 дивимося. У нас тут туз кубків. Туз кубків говорить про те, що, можливо, знову ж таки, кохання, закоханість, можливо, в чомусь будуть такі ситуації закінчуватися, нові якісь починатися, можливо, десь треба звернути увагу більше на себе, десь більше наповнювати себе, можливо, у когось буде дійсно зустріч з чоловіком, якісь побачення, свіданки, подорожі, пригоди, цікаві події в вашому житті. Так, наступна карта. У нас туз пентаклів. Карта говорить про те, що будуть якісь фінансові пропозиції, фінансова якась винагорода, фінансові можливості, фінансові подарунки. Тобто фінанси будуть, не переживайте, не переживайте. Так, давайте ще одну карту. Шісточка жезлів. Карта говорить про те, що буде енергія і будете відчувати себе переможцем. Тобто енергія на якісь злети, енергія на якісь досягнення, і у вас все вийде, просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові, ідіть туди, куди ви хочете, і досягайте того, чого ви хочете, тому що ви цього заслуговуєте. Так, і ще одна карта з цієї колоди, і тут у нас король. У нас тут король мечів. Карта говорить про те, що Треба буде, можливо, з чимось, з кимось попрощатися, когось відпустити, у когось буде зустріч з королем мечів. Таким, він трошечки буде холодненький, трошечки такий ментальний, підкований, досить розумний чоловічок, який знає, чого хоче, і цього досягає. І, можливо, якраз це період для знайомства, зустрічі з таким чоловіком. Друзі, я переходжу до наступної колоди, подивимося, що хоче сказати нам наступна колода. Мої любі близнюки. Так. І тут у нас король жезлів. Король жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, буде десь ситуація, де потрібно буде приймати якісь певні рішення, де потрібно буде брати все в свої руки, де потрібно буде досягати чогось. В когось буде зустріч з королем жезлів, в когось буде відносини, кохання. Взагалі мені подобається сама карта енергії короля жезлів, тому що це впевненість у собі. Це така енергійність сильна, така пристрасна людина. Це людина, яка знає, чого вона хоче, вона буде помаленьку досягати того, крок за кроком, впевненістю. Вона, знаєте, це така людина, в якої в руках все горить, кипить, розтирається, проявляється. Можливо, вам потрібно вже стати цим королем жезлів свого життя і просто йти, мої любі близнюки, вперед. Так, давайте будемо дивитися наступну карту. А тут у нас двоєчка кубків. Так, ну 100% у близнюків буде щось пов'язане з коханням. Дуже активно. Так, у кого є відносини? Тому що я про це не говорила. Можливо, час звернути увагу і перейти на новий рівень цих відносин. Можливо, треба відновити романтику, можливо, більше якоїсь пристрасті, більше якихось романтичних зустрічей, побачень, кудись ходити, якось спілкуватися, знаєте, там мурликати, вурчати, неважливо, просто проводити час в парі. Можливо, це робота з кимось буде в парі, тому що тут двоєчка кубків говорить про партнерські також відносини. Може бути там робота з кимось, якщо у вас є якісь проекти, ви можете з кимось піти в партнерські відносини в роботі і швидше розвиватися. Так, ще одна карта. Сила. Оу, яка крута карта. Карта говорить про те, що ви з легкістю зможете вирішити будь-які свої питання, знайти правильні слова, підібрати правильні речі, приборкати будь-якого лева, Тигра своїми правильними словами і досягнути того, чого ви хочете. В принципі, досить така крута карта, це старший аркан, це карта впевненості у собі, міці, це не обов'язково фізична сила, тобто не завжди тут жінка, вона мудра, вона знає, чого вона хоче, вона прислухається до себе, до своїх мрій, бажань, і це досягає. Так, і ще одна карта з цієї колоди, це сімерочка дисків. Головне, не бійтеся щось робити. І тоді ви будете пожинати результати своїх плодів. Ви будете тоді мати фінанси, зрощуйте своє деревце фінансове, давайте туди трішечки, підливайте його фінансовими якимись кроками, правильним добривом, і тоді ви будете пожинати фінансики і будете розслаблятися, коли потрібно розслабитися. Довірте собі і йдіть вперед. Друзі, також у нас буде з вами ще підсказки від ангелів Таро і від просто, ну і також в мене є ще оракули ангелів, тобто ще буде зараз дві колоди підсказок. Так, і хочеться ще вам сказати про те, що я планую велике відео для кожного знаку зодіаку на кожен місяць. Взагалі там на весь рік, на 25 рік, тому слідкуйте, скоро, скоро воно вийде. Так, сімка жезлів. Захищайте свої погляди і рішення, стійте на своєму, ведіть будь-які свої війни, там, стички, можна так сказати, сперечання мудро. Не зливайте свою енергію на непотрібне, тому що іноді ми гавкаємо там, де треба просто помовчати. Розумієте, про що я? Я зараз не хочу нікого образити, просто підказую те, що іноді в деяких ситуаціях ми можемо втратити себе, а потрібно цього не робити. Так, і ще одне. Рог ізобілія. Для вас січень це буде достатком, можливо, кроками до достатку, щоб змінити вашу фінансову ситуацію, перестаньте думати про гроші. Ми навчимо вас тому, як досягати достатку. Якщо ми будемо працювати разом, ваше фінансове положення буде покращувати настільки швидко, настільки ви собі дозволяєте. Тобто прислухайтеся до ангелів, спілкуйтеся зі своїми наставниками, будьте з ними на одній хвилі, і тоді вони вам дадуть справжні підказки. А я буду з вами прощатися. Не забудьте поставити вподобайку, дизлайк, написати мені будь-який коментар. І зустрінемося з вами в наступному відео. З вами була я, Антонюк Валентина. Всім па-па!